Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як включити це все. Ми просто натискаємо одну кнопку, і нам вже багато програм доступно. Ми це все підключаємо. Дивіться, це все, що нам треба було. Тепер в лаунчер. Я завжди тільки це вмикаю, щоб в мене більш мало забанювали. Ну ні, ні, ні. Хто я такий? Модифікація, все, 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 але я завжди, завжди це включаю. І завжди режим тестування. Так би я зараз не зайшов з літання. Ми бачимо, я літаю. Адмінки в мене немає. Ну, в мене є оця хуйня. У мене Roblox більше немає. До мене, як ви бачите, мій зайшов підписник. Ми йому зараз напишемо. Три, три, п'ять. Так, я не знаю навіть, де мій друг. М-м-м. Можливо, тут. І кулі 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 тут. Так, і на кулі. Та ні, я його не можу. Він, може. Він просто кудись пропав. Він просто не зайшов. You Friends. Так, це мій підписник, якщо хтось не знав. О, це вверх. Так його немає. Давайте зараз пошукаємо мого підписника. Якщо він взагалі такий. Є. Мій підписник. Стоп. Та й мені, якщо чесно, пофіг на нього. Вибач, підписнику, ну реально, ти задовбав просто усіх. До речі, він мене користувався читами. Я йому перекидав чити. Ті штуки, не вірте йому. Мій друг перевіряв їх сам своїми очима. І мені, до речі, казав, перекидав відео. Відео я вам не покажу. Вибачте, не покажу відео. І ні-ні-ні-ні-ні, ми тролінги, ми тролери, ми тролери. Давайте, доки я не знайду свого друга, і він не побачить, що я літаю. Так, зараз ми його... До речі, моє ім'я Влад. Я його не можу знайти. Що він, блін?
Ну все, ти, понятно, він вийшов від мене. Відео чіт. Боже мій. Все. Боже мій, що зі мною? Я такого дожився, що я використовую чити. Ні, я, в принципі, обожнюю грати Dead Rails. Один раз я його з читом пройшов, ну блін, потім на мене за мі... на місяць забанили. І це було тільки перше попередження. Я вам не раджу використовувати чити в іграх. Це моя не... Я цю гру взагалі не знаю, просто зайшов що там перевірити її. Як чит працює. Чит працює ідеально. Ідеально чит працює. Може, ще вам в якихось іграх покажу. Ну, тепер до донаторські штучки. Все, ми відключили чита. Це для вас не було помітно. Не знаю. Офігеть. Окей, це через баг, можливо. Да, я кажу, це через баг. Ну окей. Коврик, ну, звичайний коврик, коврик звичайний. Подарунки мені не даються. І то що ж, ну, у нас там ще один донатор, читер. А ще в нього нормальний донаторський скін. Я нажав просто собі. Я не в курсі, але ми дізналися за донаторські речі. Перше, ой, друге, що чити не можна переключати. До речі, я перевірив, чи чити працюють цілий місяць. І я це відео хотів зняти ще місяць. Я знаю, я хотів відео канал створити місяць. Окей, ну все, ми дізналися. Ці чити працюють. Значить, все. Всім бувайте. А відео скоро домонтую.